Всім привіт! Лунає повітряна тривога. У нас в селі немає сирени, але навколо вона є. Я приїхала на картоплю, як бачите, як ви бачили з безмовного мого <laughs> вступу, подивитися на жука і попробувати піддовбати, яка картопелька. Картопелька сама бачили, яка. Оця, що позаду мене, ось, це тут суміш сортів, вона більш пізня, тому вона ото така ще меншенька. Вона, так як Белароса і які раніші сорти вже й повідцвітали, а ця щойно ось тільки вже завершує цвітіння, і вона ще буде довго зеленою. Інші картоплі вже і посохнуть, а вона ще зелена, і ще навіть шкірочка здирається. Ну, а Белароса і Рив'єра самі бачили. Белароса це така рожевенька трохи, а Рив'єра біла. Шикарна картопля. І що радує, жука вже немає. Нема вже жука. З жуком цьогоріч ми боролися. Я пирскала тричі по бачку, і мама бачок і трохи. Ну, посилали ще тата, приїхав, казав, що тут трохи є. Ну, він і того другого бачка від маминого не дооприскував. Але де хожу, жука нема, де-не-де по одному, але то вже не страшне. Але якби був жук і вже відцвілася, все одно треба пирскати. Тому що у нас такого не було, а розказували люди, що отак обцвіла картопля, та що їй зробиться, хай сидить жук. Угу.
Не було й картоплі. Вона ж то відцвіла і вона ж зараз саме росте ще. Бадилля зелене ж, це не те, що бадилля посохло. Так що я картоплею задоволена дуже. У нас, напевно, зараз десь 9 ранку. Пече уже. Не те, що пече, а варить нестерпно. Але нічого не зробиш. Ой, куди ти тікаєш? О, ще дереться навіть і рив'єра. Молоденька, можна сказати. Дома вже копаємо, вже стара, стара, стара. От так, все своє. Тут десь близько 2 кілограми з лишнім точно є. Отак. Отак в селі приїхала, надовбала безкоштовного і маю молоденьку картоплю. Що тут наші гарбузи, які ми пололи, розплітаються. Гарні. Ну, слава Богу, жука немає. Все, закінчилася повітряна тривога. Ой-ой, я ж не бачу за цим бадиллям, куди мені ступати. Оце останнім часом, як обробляла, ходила жука, ну не можна. Це белароса ось уже наче так полягає трохи, розлогі кущі робляться. Не можна йти, не видно ж за цим бадиллям нічого абсолютно. Ого, гарбузи розплелися. А гарбузів скільки зав'язі! Це ще маленький, он я там бачу, але камера не передасть. Великий такий лежить. Так, мені якось вийти, щоб не подряпати ноги. А все цвіте. Я сюди приїжджала це тижнів два тому. Іду, а луки так цвітуть, де ми раніше корів припинали. І під двором у нас так гарно дико ростущі трави квітнуть. Он який лежить. І он там лежать. Як же ж воно радісно, як оце своя ж праця і недаремно проходить. Тут гарно, тут до обід, бачите, зраночку роса довго тримається. У мене, як раніше була полуниця отут, он там зараз, де перве дерево і холодочок. Я її дуже-дуже рідко поливала. Хіба раз, коли як так посуха піде, вона до обід була в холодку. І оця моя полуниця така була. Так що можете, хто у мене буде замовляти, можете мою полуницю, не ту, що Азія Хоней, а мою садити сміло у напівтіні, коли до обіду так тінь, а після обіду вже сонечко. Шикарна була полуниця. А там на сонці тепер у нас воно все.
Дуже гарна картопля. Дарма що була в бур'яні, пропололи і шикарно росте далі. Вже можна заспокоїтися, вже картопля буде. Ну, оця темно-зелена, тут в основному вона така для тварин, не для нас. Є тут і для нас якась рожева така кругленька, а потім ось ця. О, я цю й не пробувала, до речі. Ось оцю з дрібненьким листям. А ну, зараз я надягну перчатку. О, надягла я перчатку. Не знаю, що тут. Ого! Ага, також ще. Ой, молоденька, молоденька. Ще вона в'яжеться. Ще як такої. Ага, ще вона. Так, насипемо, бо ось дивіться. А, це виглядає. А в основному це отака висока, тут вона як. Ну, ми її не їмо. Для нас вона твердувата. Це ми для тварин. Як вже не триматимемо тварин, тоді будемо зводити її, будемо заводити якісь інші сорти. Але вона така, знаєте, середньопізнього терміну, тому вона ще і шкрябається дуже, і ще в неї ботва ж така, ух, ще ж росте-росте. Хоча он яка спека, а вона ще ж як росте. Отакий мій улов. А я взяла з собою пляшечку води, умилася. Ну, що це стерчить не туди. <laughs> Руки помила, ноги хоч трохи легше. Хоча вітерець, але толку з нього, з того вітерця, дуже й дуже мало. Все, їду я додому, бо там чекає мене завтрашній іменинник. Бусятко мій. 8 рочків йому завтра. Також страждає від цієї спеки, то поведу його погулять, поки не так. Хоча він холодочками, холодочками, на сонечко й не хоче. Тваринка ж теж не дурна. Отаке моє сьогоднішнє ранкове відео. Всім тихого дня бажаю, аби нічого, нічого ні з ким не сталося поганого, аби тільки все хороше було. Зустрінемося у наступних відео. А яке ж різнотрав'я? Щось там жовте цвіте. Піду ближче гляну.
Чого ж це я вас самих оставила? Пішли зі мною. Як тут пахне медом. Скільки різних. А на початку відео бачили, скільки петрових батогів цикорію? Конюшина дикоростуща вже відцвітає. Було б гарним завершенням, якби оце зараз вийшла косулька десь із-за дерева. В тому році я приїжджала дивитись, чи зійшли на цьому городі гарбузи. Ну і ходжу з велосипедом, а він тут ходить, обгризає листочки з оцих грушок дикоростущих. Краса. Ну тепер точно все, їду додому.